Хай палає свічка, хай палає, поєднає нас вона у цей час. Друзів голоси нехай лунають, слово й музика нехай єднають нас. Недаремно ми звертаємось мовою землі нашої, мовою наших пращурів, мовою нашого народу. Духовним батьком, творцем і рятівником української мови і всієї нашої нації став видатний український поет та художник, великий кобзар Тарас Григорович Шевченко.
Як весна оновлює природу, так само поезія великого Тараса оновлює наші душі, закликає бути чесними і милосердними, щиро любити свій народ, свою Україну.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Вже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло.
Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Прокинувся, дивлюся, село почерніло, Боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема у мене хати. Не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози.
А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози та й поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади.
І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати, серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами.
Думи мої, думи, лихо мені з вами, чому стали на папері сумними рядами, чим вас вітер не розсіяв в степу, як пилину, чим вас лихо не приспали, як свою дитину.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата і соловейко не затих.
Сьогодні Шевченко потрібен нам як ніколи: кликати сильних на подвиги, вселяти у слабких надію і віру. Він пробуджує любов до своєї батьківщини у мільйонів українців. В часи найбільших випробувань ми надихаємось його словом, знаходимо в них сенс і так багато любові до рідного, і так багато правди про ворога.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом.
Ця людина давно стала символом, знаком, легендою. Його творчість не просто поетичні рядки, а філософія і мудрість.